Ваші високоповажності, дякую швейцарській конфедерації за запрошення на цей саміт у відповідності з її довготривалою ролью миротворців. Участь королівства у саміті зумовлена нашим бажанням підтримувати усі зусилля щодо припинення цього конфлікту та досягнення стабільності і справедливого миру. Ми сподіваємось, що цей саміт дасть нам основу для політичного розв'язання конфлікту. З початку конфлікту королівство наголошувало на важливості міжнародного права, мирного вирішення суперечностей через діалог, необхідності зниження напруги та лагодження світових наслідків війни. Його високість, наслідний принц і прем'єр-міністр, пропонують королівські послуги обом сторонам, виражаючи нашу готовність медіювати і наблизити конфлікт до вирішення. Його зусилля сприяли обміну сотнями полонених, включно з іноземцями. порушення миру в Європі впливає на стабільність, гальмує колективні дії та співпрацю підтверджуємо важливість доступу до глобальних поставок їжі і зміцнення продовольчої і енергії перед викликами Після двох років конфлікту. Міжнародна спільнота відчуває наслідки Спільне брем'ях сприяти миру, а не подальшій ескалації. Царство розглядає як пріоритет сприяння припиненню бойових дій і створення мирного середовища, що уникнуло додаткових руйнувань і втрат. Ця надмірна увага була відображена в нашій збалансованій позиції з початку конфлікту, забором наших стосунків з обома сторонами в пошуках шляху до миру також ми намагалися надати Україні гуманітарну допомогу, щоб полегшити страждання українців. Ці принципи відображають давню позицію королівства, і ми продовжуємо підтримувати зусилля для діалогу між сторонами. Важливо, щоб співтовариство заохочувало кроки до переговорів, які вимагатимуть компромісу як частину карти дороги до миру і тут важливо наголосити, що довірчий процес потребуватиме участі Росії. сподіваємося, результати саміту відображатимуть ці цілі. Дякую.